Народились ми у нашій Україні, де степи широкі, гори та ліси, нема кращої у світі берегині.
Оце ті дерева, які зробили санітарну очистку, які падали нам на дах. Це вони, дві липи. З цієї сторони в тому році 8 дерев, які тополя мішали територіям і нашим майданчикам. Теж Затишне місто зробило вирізку. Велике дякую нашому голові Павлоградської міської ради Вершині Анатолію Олексійовичу за те, що приділяє велику увагу дошкільному вихованню. Цю подяку ми приготували для Затишного міста. Велике дякуємо директору Затишного міста Корінєвському Василю Вікторовичу. Дуже велике дякую всій службі, яка чудово справилась з санітарною обрізкою в дитячому садку.
Народились ми у нашій Україні, де степи широкі, гори та ліси, нема кращої у світі берегині, роду українського на усі часи.